Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Спочатку дороги, потім автобус. Мешканці мікрорайону Діївка, що у Дніпрі, ходили пішки по декілька кілометрів, бо через розбиті шляхи не їздив громадський транспорт. Зверталися до міської та районної влади, стукалися у всі двері, та ніхто не звертав уваги на їхні прохання. Та люди зрозуміли, треба об'єднати зусилля. Згуртувавшись, місцева громада таки достукалася до депутата, який представляє інтереси мешканців Діївки у міській раді. Що ж з того вийшло у наступному сюжеті.
Діївка – це віддалений район Дніпра. Місцеві мешканці розповідають про типові проблеми таких околиць – бездоріжжя та відсутність транспорту.
Типу як селище якесь таке, що нікому воно не нужно було раніше, ніхто. Депутати взагалі не хочуть братися за частний сектор і Діївку. Дороги були в жахливому стані. Просто. Ми просили, писали заяви. Пенсіонерів більша частина і люди похилого возрасту вже не можуть так, ну, далеко дуже до паруса, допустим. От якщо пішком йти, це 30 хвилин. А для пенсіонерів це дуже важко. Дуже було лячно. І темно, доріг нема, ноги ламаються, ну таке.
Раніше тут просто була дорога з виямками, з водою, з калюжами. Звісно, це докучало людям.
Люди кажуть, за 5 років гуртом домоглися, щоб їхній приватний сектор транспортно був об'єднаний з іншими районами міста. Для цього 108-й маршрут подовжили на 4 вулиці. Ці шляхи попередньо заасфальтували, бо вони були розбиті. Встановили дорожні знаки, зупинки та зробили розмітку.
Люди звернулися прокласти маршрут, повісити тут знаки, щоб маршрутка могла їздити по правилам дорожнього руху. Освітлення тут було раніше, ну як допотопні ці фонарі з цими лампочками. Потім, коли тут почався наводитися порядок, повісили і освітлення, зробили все, розрисували дороги для пішоходів, повісили знаки. Зробили тут стоянку, бачите, бетонна там плита, обозначили. Знак перед ним стоїть, що це зупинка громадського транспорту. Ну так потихеньку, потихеньку і якось життя налагоджується.
По тому, як з'явилася сучасна транспортна інфраструктура та освітлення вулиць і провулків, діївчани кажуть, що вдалося подолати і проблему з бездоглядними люками.
Цей люк був у нас проблемний. Тут постійно стояла деревина, висіли ганчірки, то біла, то красна. Діти провалювалися, дуже багато сміття. Почистили, накрили, і проблем нема.
Все закрилося буквально за кілька днів. Все. А стояло воно годами. Це проблема.
Для дитячого спортивного дозвілля облаштували футбольні поля.
Це футбольні поля, що для мене, як для людини, яка весь час в спорті. Ну це просто, кажу, хто побудував? Губерт. Підійшов до другого, хто побудував? Губерт.
Люди вболівають за розвиток Діївки та діляться планами громади. У подальшому хочуть облаштувати парк та встановити там меморіал загиблим у російсько-українській війні. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов. Новини D1.
Люди зрозуміли, разом ми сила. Коли кожен із нас не буде байдужим до стану нашого життєвого середовища, буде дбати про місце свого проживання, яким би віддаленим воно не було від центру міста, тоді можна добитися справедливості. Адже обирали у 2020 році міського голову Дніпра і депутатів міськради. Тож маємо повне право спитати у них за роботу.